Привіт! От я з України, і я знайшла онлайн такий проект, де я дійсно заробляю. І я пишаюся тим, що я з України, і тим, що я можу допомогти таким же, як і я, українцям, які шукають де-то за кордоном заробітку і не знають, як зробити можна, сидя з дому і заробляти ті ж самі гроші, і нікуди не бігти, і нічого не робити, тупо в інтернеті заробляти. Якщо тобі інтересно, пиши мені, ссылка в моєму профілі, я завжди допоможу. За маленьке вкладення ти придбаєш собі бізнес на роки, який передається по наслідству і дітям своїм, і внукам, кому захочеш, можеш передати. Якщо тобі це заінтересувало, пиши мені в Телеграм. Ссылка в моєму посиланні. От я гуляю і знімаю ролики, заодно і заробляю. Бачите, у нас озеро примерзло, птахи ходять, качки, не мають де погуляти тепер. Ось така погодка у нас сьогодні кльова. Всім приємного дня!